Дуже важливо е, не просто познайомитися, а навіть реалізувати себе в цьому, в стосунках, тому що е, люди реалізовують себе в роботі, е, в навчанні, в вихованні дітей, наприклад, так? А в стосунках реалізувати себе складніше, тому що люди, коли вони разом, чоловік і жінка, наприклад, да, чи як в Європі, там інші можуть бути ситуації, то люди розкривають один одного. Це я про якісні стосунки, про екологічні стосунки. Люди ростуть разом, люди балансують, не вирішують один за одного якісь питання чи ще щось, а просто вони є поруч і вони балансують. То, на мою думку, розкритися в стосунках, створити якісні гармонійні стосунки – це успіх і це як проект обох двох людей, а не однієї людини, якщо є бажання у двох людей, я маю на увазі. Є, звісно, інший формат, коли не хочеться цього, ну, роботи в стосунках, коли не хочеться, ну, взагалі, да, заморачуватися, тому що вже є певний досвід, а хочеться просто побути наодинці або в таких стосунках легких, які не е, змушують ні до чого і вільних. Ну, це теж цьому є місце бути. Тут кожна людина якби обирає для себе. Я вас запрошую на наш клуб знайомств, тому що я знаю точно, що у нас будуть чоловіки і жінки, яким буде цікаво разом, яким буде цікаво спілкуватися, і в когось складеться пара, будуть будуватися стосунки. Просто все потребує часу і все потребує е, певних зусиль. Але я думаю, що люди, які мають е, свою справу, свій проект, то це не привикати їм до цього. У них це і так є. Це постійний такий е, накачаний м'яз, да? Коли ти постійно йдеш, постійно досягаєш, постійно щось робиш. І коли ти е, вже це сприймаєш не в тягість, а коли ти це сприймаєш, тому що просто так має бути. Е, коли ми йдемо на гору, ми потребуємо прикласти зусиль. І одні люди десь втрачаються, вони не прикладають цих зусиль, а для інших це навпаки спорт, і це навпаки класно. Я за те, що стосунки, е, подібно до того, як іти на гору, да, що е, прикладати зусилля на певному етапі потрібно, але е, це потім, як після заняття в спортзалі, да, чи про, після велопроїздки, така приємна кріпатура. Тому долучайтеся до нашого клубу.